Світла немає, газу немає, до хати заходиш, плаває.
Це Херсонщина, обласний центр якої був у російській окупації. Чимала частина області досі залишається у руках ворога. Здавалося, що обстріли – це найстрашніше, що може бути на цій землі. Однак той злочин, який вчинили російські нелюди шостого червня, можна прирівняти до використання тактичної ядерної зброї. Йдеться про підрив Каховської ГЕС, який спричинив справжній екоцид. Тисячі будинків та господарств опинилися у воді, сотні тисяч українців були змушені евакуюватися. Окрім того, в біді опинилися тварини, яких теж екстрено рятували. Затоплення дісталося і самого Херсона. Мешканці кількох районів міста були змушені виїхати або перейти до сусідів на верхні поверхи багатоповерхівок.
Поки пообставляли, все позасипали трошки, щоб не так пробивалося до хати. Ну, ждемо, що може що дійде.
Панікувала трошки, потім заспокоїлась. десять метрів до будинку вода стоїть. Відійти готові, речі складені. Якщо треба буде, на якийсь час виїдемо, але потім все одно повертаємося.
Було страшно, досить не чекали, що так вода близько зайде і підійде. Ми не чекали, що вона так зайде, аж до нас в посілок і затопить декілька вулиць, і людей прийдеться евакуйовувати. До нас не дійшло, ми живемо ось тут, ми трохи вище получаємося, але люди нижче. І виходу до міста немає, тільки на лодках. Ми не чекали такого, що буде стільки води, настільки сильно прийде вода.
Голова квартального комітету селища Зимівник розповідає, ситуація складна. Вода продовжує прибувати, чимало людей змушені покидати рідні домівки, інші готуються до приходу води, закладають будинки мішками з піском.
Спочатку йде вода, ніхто не думав, що вона дійде до будинків. От з мене, від мене ліворуч, тут зовсім не було води. От зараз все, все, все десь простягається десь, ну, на кілометрів два до корабельного району, кругом заповнена вода. Вода підступає кожного дня, і сьогодні ще десь на пів метра піднявся рівень води. Затоплено у нас е, три вулиці, зараз ліворуч від мене і праворуч від мене. Деякі будинки до сам перший поверх повністю залитий водою, у деяких навіть е, чердачні приміщення. Деякі люди виїхали, деякі на других поверхах. Реакція в людей різна. Коли ще трошки затоплено, ще не так. Коли вже геть дім і люди виходять, в чому стояли, звичайно, дуже важко. А ще важче дивитися, коли стіни будинків падають в воду і їхні речі, одяг отак от течією просто пливе.
Нині постраждалим херсонцям потрібно усе – від одягу, продуктів і до газових балонів та інших речей.
І людям зараз необхідні як і продукти, моральна підтримка, Люди щось почули, десь в когось щось розвалилося, істерика починається. Їм потрібно, світла немає, газу немає, до хати заходиш, плаває, їм і посуд. А сьогодні це необхідні газові балони і оці таганки, якщо так можна сказати. Хто-то розпалює багаття, а хтось, ну, чим можна, тим і користуються навіть на одну сім'ю один газовий там балон і таганок. Раніше на одну було, зараз на, може бути навіть на частину вулиці.
Ось такими дорогами зараз доставляють гуманітарну допомогу до підтоплених сіл і міст Херсонщини. Це західна околиця Херсона, неподалік Чорнобаївки і аеропорту. От по такій ґрунтовій дорозі мусили їхати, тому що нормальні асфальтовані шляхи до багатьох населених пунктів просто затоплені і під'їзд туди неможливий.
Допомагати жителям Херсонщини одразу взялися тисячі волонтерів. Необхідні речі постраждалим вже на другий день після катастрофи повезли і волонтери громадської організації «Свідомі» із Луцька Тарас Шкітер і Михайло Наход. Зокрема, вони доставили допомогу сім'ям, що зазнали біди у селищі Зимівник, що під Херсоном. Волонтери спільно із організацією Global Empowerment Mission надали евакуйованим людям сотні сімейних пакунків із речами першої потреби, засобами гігієни та харчами. До слова, за інформацією Херсонської військової адміністрації, рівень затоплення області поступово зменшується. Все ж у воді залишаються сотні населених пунктів, зокрема в окупованій частині регіону, звідки продовжують евакуйовувати людей навіть під обстрілами.